Автопригоди в один і той самий час і в одному й тому ж місці. Вулиця Басівкутська у Рівному вдруге за два дні стала місцем дорожньо-транспортних пригод. Одна з аварій сталася вчора по обіді. Як з'ясували у патрульній поліції, винуватцем Д Т П стала п'ятдесятирічна водійка автомобіля «Дастер». Вона виїхала на зустрічну смугу.
П'ятдесятирічна водійка, керуючи транспортним засобом «Дастер», не була уважна, не стежила за дорожньою обстановкою, не дотрималась безпечної швидкості руху, не впоралась з керуванням та здійснила зіткнення з автомобілем «Тойота» та по інерції з авто «Хюндай».
На місце події оперативно прибула бригада швидкої медичної допомоги. Працівники оглянули всіх учасників Д Т П та надали їм необхідну допомогу. Водій автомобіля «Тойота» внаслідок зіткнення не отримав значних ушкоджень. А ось шістдесятирічну жінку, що керувала автомобілем «Hyundai», з місця події відвезли в лікарню. Водійка автомобіля «Дастер» від госпіталізації відмовилася.
Травми ці розцінюються як травми легкі, навіть не можу сказати середньої важкості. Одна діагноз – закрита травма грудної клітки, попередній діагноз і гостра реакція на стрес. Вона госпіталізована в Рівненську обласну клінічну лікарню. І друга п'ятдесятирічна, яка отримала забій колінного суглобу і гостра реакція на стрес, вона від запропонованої госпіталізації відмовилась і була залишена на місці події.
Як наслідок, на винуватицю автопригоди, водійку «Дастера», патрульні склали протокол.
Усі транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На винуватицю Д Т П склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення.
Місцеві, які проживають неподалік місця, де сталося Д Т П, кажуть, тут часто трапляються аварії. Припускають усе тому, що на цій ділянці дороги відсутні дорожні знаки.
З вулиці Басівкутської знака нема уступити дорогу чи не уступити. З цієї, з залізничної вулиці теж відсутній знак. І ніхто не хоче за це реагувати. Бувають Д Т П, але це не по цьому, по цьому фактору, що уступити дорогу, якщо не сьогодні, то завтра може наступити процес. А все рівно не витримають нерви уступити де дорогу.
Уже сьогодні теж по обіді на тому самому перехресті по вулиці Басівкутській сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода, але вже з летальним наслідком. Мікроавтобус Citroën Jumpy врізався у бус, що стояв на світлофорі. Водій останнього не на камеру нам розповів, що, зупинившись на червоний сигнал, раптово відчув удар. Коли вийшов з автомобіля, побачив за кермом мікроавтобуса чоловіка, який втратив свідомість. Негайно викликав швидку та почав надавати чоловікові першу медичну допомогу. Попри це, медики, які прибули на місце події, лише констатували смерть водія. Що стало причиною цього, наразі невідомо. Тіло чоловіка відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи. Правоохоронці розпочали ж досудове розслідування, аби з'ясувати всі обставини.
Слідчі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою «раптова смерть». Тіло чоловіка відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи, яка встановить причину смерті.
Артем Максименко, Богдан Прокопчук та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.